Кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України расніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всіх чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осиротів. Слава Україні! Героям!
Далеко, але в серці назавжди. Про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі. Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба. У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі чисті в небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Герої не вмирають.
Вони вічно житимуть в наших серцях.